На сьогоднішній день написано е, тисяча триста заяв громадян. Це і пошкоджене, і зруйноване житло. Е, люди хочуть отримати від, звичайно, відшкодування. Але ми не знаємо механізму на сьогоднішній день, ще немає механізму в державі, яким шляхом це буде робитися, е, ці відшкодування. А ми, як орган самоврядування, ми займаємося тим, що ми саме фіксуємо ці моменти і е, стараємося охопити якнайбільше наших громадян, щоб кожна людина не залишилась від цих, без цих відшкодувань. Але тут є своє але. У багатьох людей у нас немає документів на право власності. Є випадки втрати, згоріли ці документи. Зараз люди поновлюють ці документи, але є й моменти, коли у людей взагалі не було документів на право власності на будинок, то з цим, звичайно, це шкода. Ми не знаємо, як далі діяти в цьому випадку, бо законодавець, він прописав норму, що при подачі заявки на пошкоджене майно має бути обов'язково дотримана і вимога надання документів на право власності. Говорили про це з депутатом Верховної Ради Сергієм Козирем, який дуже часто буває у нас в громаді, вивчає проблеми громади і як можна допомогти. Пропонували свою ініціативу, проявили, і ми, ми навіть готові як орган самоврядування свідчити, давати витяги з погосподарських книг е, про те, що це дійсно власники, і вони десятиріччями є такі, ну, самі будували ці будинки, але якимсь шляхом так сталося, що немає цих права власності. Ми готові свідчити е, як орган самоврядування, що ця людина є дійсно власником, але це знову ж таки мають вирішити на е, наші законодавці.